Це наземний дрон для евакуації поранених військових з поля бою. Розробили його рівняни, аби допомогти нашим захисникам.
Ми звикли, що літають, ми звикли, що плавають, слава Богу, дуже добре. От, але є такі, що от ми кажемо, що він крадеться і повзає. От. Тобто йому треба підкрастися вночі і врятувати. Тобто на нього, на цей лежак має залізти поранений.
Дрон оснащений камерами, працює на акумуляторах. Замість коліс встановлені гусениці, аби він міг проїхати по будь-якій території.
Найкращий боєкомплект – це коли літає дрон зверху, в нього є транслятор, і він керує цим дроном. Він добре бачить і нашого пораненого, і так далі. І дальність керування значно краще, ми розуміємо, з висоти це більш потужно.
У торік у громадській організації ініціювали збір на розробку цього наземного дрона. Кошти зібрали, виготовили його у Харкові.
Комплектуючі на перший дрон, вони китайські, і вони просто зникли фактично з ринку. Рік назад все було нормально, ми цього не передбачали, тому ми зробили висновки певні і вже, по-перше, в Рівному, тому що тут виробництво нам значно легше. Другий дрон, він вже складається з комплектуючих, які більш доступні, багато українських аналогів.
Військовослужбовець Денис Магадов каже, такі дрони стануть незамінні на полі бою. Чоловік захищав країну під Куп'янськом та Бахмутом. На власному досвіді знає, як важко евакуйовувати поранених.
Є дуже багато критичних ситуацій, які там стаються, де немає підвозу БК, де дуже великі плечі евакуації. Тому ці дрони могли б забезпечити і не підставляти інших військовослужбовців, тим самим підвозом БК та доставкою поранених до місця евакуації.
Громадська організація створила центр, де навчатимуть керувати наземними та іншими видами дронів. Також опановуватимуть ведення сучасного бою.
Це можуть бути просто нульові люди, які ніколи не служили в армії, але збираються. Це можуть бути професійні військові, але які ще не були на передку і не знають, що таке російські FPV-дрони і так далі, тобто яка на сьогодні специфіка війни.
Центр з підготовки операторів дронів планують відкрити у Млинові. До слова, розробники планують виготовляти дрони у великих масштабах, аби забезпечити військових необхідною технікою для порятунку життів. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.